Спочатку, звичайно, про безпекову ситуацію. Тільки три ночі за тиждень, що минув, на Дніпропетровщині було тихо. Решту часу ворог гатив по Нікопольщині, самому Нікополю, Марганецькій, Покровській, Червоногригорівській громадах. Загинув вісімнадцятирічний хлопець. Постраждали четверо людей – чоловіки двадцяти одного, тридцяти п'яти та сорока чотирьох років, а ще сімдесятиоднорічна жінка. Побиті приватні будинки, енергетичний об'єкт, сонячні панелі, господарські споруди, лінії електропередач та газогони. Важкою для регіону були ця ніч та ранок. Ворог вчинив масовану атаку на область. Сім ракет захисники з Пе Ве Ка «Схід» збили, але, на жаль, є й влучання по промисловому підприємству у Дніпрі. Пошкоджений також спортивний об'єкт. Постраждали двоє людей, сімдесятичотирирічний чоловік госпіталізований. Незважаючи на тяжку безпекову ситуацію, область продовжує жити і розвиватися. Перейшло в активну фазу будівництво хірургічного комплексу для однієї з лікарень області, тієї, де рятують найважчих дітей та дорослих, зокрема постраждалих через війну цивільних. Вже заклали фундамент, передбачена десятиповерхова будівля. Загалом вона вміщатиме понад сто ліжок, всі палати будуть індивідуальні, облаштують ортопедичне, ургентне та нейрохірургічні відділення, п'ять операційних, гіпсову і дві лабораторії. Проєкт на часі був вкрай важливий. Втілювати його почали ще минулоріч, але призупинили через початок війни. Тепер роботи поновилися. Також Дніпропетровщина продовжує опікуватися відновленням трьох сіл в Херсонській області – Бобровий Кут, Ольгине та Старосілля. Така співпраця – частина проєкту, ініційованого президентом України «Пліч-опліч». Визначені першочергові об'єкти для ремонту, аби мешканці сіл скоріше повернулися в свої будинки та до нормального життя. В планах відновити оселі людей та соціальну інфраструктуру. Станом на зараз в роботі майже два десятки житлових будинків. Область продовжує підготовку до опалювального сезону. На сьогоднішній день ми маємо рівень підготовки – це шістдесят п'ять відсотків. Завдяки закордонним донорам продовжуємо забезпечувати важливі об'єкти генераторами. Вже доставили дев'яносто п'ять одиниць різної потужності. Постачають і мобільні котельні та інші розходні матеріали. Дякую Міжнародній організації з міграції у Східному регіоні України, Агентству С Ш А з міжнародного розвитку і всім партнерам, які нас сьогодні підтримують в ці нелегкі часи. Також напередодні холодів у Кривому Розі за рахунок субвенції з обласного бюджету проводять капітальні ремонти з теплоізоляції мереж. Одночасно проводиться утеплення фасадів кількох житлових будинків, які заживлені теплоносієм з відремонтованих мереж. Це дозволить більш ощадливо і ефективно опалювати житло та зробити якісний аналіз комплексу зроблених заходів для подальшого планування робіт в області.
Продовжуємо втілювати проекти з відновлення водопостачання в районах, які постраждали від підриву ворогом Каховської ГЕС. Їх фінансуємо з державного, обласного та місцевих бюджетів. У Криворізькому районі закінчується прокладання трубопроводу для підживлення південного водосховища з Кресівського. У Грушівській громаді роботи вже фінішували. Новий трубопровід забезпечив водою майже сорок тисяч мешканців регіону з двадцяти населених пунктів. Також у районі централізованою послугою і місто Кривий Ріг, Апостолова, Лозуватська та Широківські громади. За графіком послуга подається у Зеленодольській, Софіївській та Вакулівській громадах. У Нікополі та Покрові водопостачання відновлено. У Червоногригорівській громаді система працює понад на понад вісімдесят відсотків. Там облаштовуватимуть ще одну нитку трубопроводу для збільшення тиску в мережах для нормативних показників. У Марганці прокладено майже вісім кілометрів нового водоводу, монтують насоси та напірний колектор. Загалом зараз працюють сто п'ятдесят сім пунктів роздачі питної води, здійснюється щоденний підвіз. Також реконструюємо водогін у Кам'янському районі. Довжина майже тридцять кілометрів. Він забезпечить понад сорок тисяч населення якісним централізованим водопостачанням. Ще один проєкт втілюємо у Дніпровському районі. Оновлений вперше з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року водогін вирішить питання сталого водозабезпечення більш ніж три з половиною тисячі мешканців області. Реконструюємо і вісім каналізаційних насосних станцій у Кам'янському та Дніпровському районах. Замінюємо обладнання на нове та більш енергоефективне. Воно може продовжувати безперебійну роботу навіть за відсутності електроенергії. Підготовка до зими триває.